Ну а ми повертаємося до туру. Тур був знову ж таки цікавий. Ще один драматичний поєдинок, який відбувся буквально за кілька хвилин до початку нашої програми. Він закінчився. Я маю на увазі поєдинок «Сталь» Динамо, який відбувався на рідному для Олега стадіоні «Метеор» у Дніпропетровську.
Ничего не меня... Ничего не меняется. Та же группа поддержки машет.
Нічого не змінилося? У Дніпрі, перепрошую, не у Дніпропетровську, у Дніпрі вже. Вже бачите, вже щось змінилося.
А ну, менять могут все, что угодно.
Змінилося, Олег. Шоста хвилина зустрічі. Давайте дивитися нарізку цих моментів, тому що насправді було дуже багато цікавих подій. Е, Динамо грало без Ярмоленка. От що від, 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 відразу потрібно сказати, і це було відразу ж помітно. Гонсалес перейшов на правий фланг, зліва почав грати Громов, і та гострота, яка є від Ярмоленка, її немає. Рауль Ріанчо стежив за цим поєдинком. Завдання головного тренера збірної України. Перший момент Драгович забив, але був офсайд. Ну і Сталь почала відгавкуватися, так би мовити. Правильно ж? Команда почала виходити. Бачимо, що Деул і е, е, Корнваліус, вони ну, достатньо такі навчені футболісти, Олеже.
Видно, что обученные футболисты очень хорошо играют на контратаках. Просто так не теряют мяч. Но и мастерство есть у этих футболистов.
І двадцять шоста хвилина, подивіться, блок, простий блок, і Деул забиває, ей, перепрошую, Іщенко.
Вот такое впечатление, что это наигранная комбинация, потому что мы видим нацеленный пас на ближнюю, куда врывается Ищенко.
<laughs> Деул забив.
А вот здесь зевнули. Мор...
Здесь, ну, здесь момент мы обсуждали.
Так тут і Сергій Вікторович
Здесь, здесь Мораес на штанге, стой себе спокойно, выбивай мяч ногой. Он почему-то пошел вперед и...
почали читати, книжку читати.
Да, поэтому там стой на штанге, спокойно выбивай мяч, и ничего не было бы.
І на тридцять восьмій хвилині Іщенко зіграв ще як голкіпер, відбивши м'яч ногою, не рукою, а ногою після удару Драговича. Це був найкращий момент київського «Динамо» у першому таймі. Потрібно щось було міняти динамівці. От перша жовта картка Малакяна. Я взагалі от, ну, таку нестримність не люблю. Я розумію, що це південні народи, але в простій ситуації отримана перша жовта картка. Ну простій.
Вообще не нужно, вообще.
При такому матчі, коли ти маєш можливість зробити сенсацію, зробити три очки, перемогти київське «Динамо», гроші заробити врешті-решт. Ми ж розуміємо, що преміальні там були хороші. От момент на шістдесят другій хвилині, були б забили другий м'яч, я думаю, що «Динамо» вже було б шансів особливих немало.
А вот Калинчук направлял туда зрячий, если бы попал. Ну смотри, как бьются за каждый мяч. Хорошо подошел вторым темпом, направлял в дальний угол. И здесь, ну, такое впечатление, что Шовковский контролировал, но если попал в створ, неизвестно, как бы сложилось.
Зураб Учигава тут помилився, але не вистачило Корнваліусу зараз тут швидкості, просто швидкості. Олег сказав, що він такі моменти би вирішував, що треба було різати всередину поля.
Там уже, там уже дело техники, главное, чтобы было куда бежать. А он было видно, что силенок не хватает или проблема в скорости, поэтому решение очень тяжелое для себя принял, перебрасывать.
З сімдесят першої хвилини «Динамо» почало грати вже достатньо так серйозно великими навісами. Вийшли Гладкий, вийшов Гармаш. І от момент, момент, який буде суперечним, сімдесят перша хвилина, Драгович впав. Драгович падав, зачепив він голову Паньківа. Його штовхнув Малакян. По факту, це друга жовта. Ну правда ж?
Ну, однозначно. Зачем толкать? Что он хотел этим толчком показать?
Толчок был.
Получай вторую. Подвел команду, не сдержан, не сдержал себя футболист.
Ну, я вам хочу сказати, що і Драгович. У мене така ситуація, от якщо зараз покажеш на повтор, у мене таке враження було, що можна, міг він перестрибнути.
Он перепрыгнул, но потом в последний момент почему-то ногу оставил. В
Ну, ему
Давайте
принципе, касание было.
тяжеловато. Ир, ему было тяжеловато, он был в воздухе.
подивимося, давайте от зараз подивимося.
А в воздухе не так тяжело, очень
Не-не, он ногу оставил потом.
Давайте дивитися ще раз момент.
тяжело сгруппироваться.
Простріл. Накриває м'яч Паньків.
А куда ему левую ногу девать?
Ні, не міг перестрибнути. Не міг.
Ну куда ему левую ногу было девать?
Ні, от не міг.
Он приземля, он приземляется, ноги естественное положение принимают, голова была.
От я зараз... Ні, не міг. Я в мене перший, з першого разу мені здавалося, що міг перестрибнути, але в мене таке враження, що він просто підстрибнув і просто вже далі.
Тяжело, ну все, он приземляется.
От, давайте дивитися, давайте дивитися.
Вот он уже приземляется. Куда ногу убирать? Голова Панькива там.
Він зразу вибачився, підійшов до нього Малакян, штовхнув, отримав жовту картку. Безперечно, Драгович награв.
Никакой провокации там не было.
Награв, награв, я маю на увазі Драгович. Награв в цій ситуації. І вже далі було важче. сімдесят дев'ята хвилина, забиває Гармаш. Сіла вже практично у свій воротарський майданчик Сталь.
Ну пролез, надо отметить.
Здесь Гладко, Гладкого отметить, да, здорово
Гладкий в цій ситуації.
А Гармаш как влетел из глубины.
показал, конечно, развернул.
На...
Ну, Гладкий, подивіться, як форвард обіграв він тут свого.
Здорово показал финт. Как настоящий центр-форвард сыграл.
Ну, на, ну должен уже начинать. Но мы ждем, ждем, но пока что-то...
Потім була суперечка з тренером. Новий тренер Сталі, який замінив Еріка Вандермеєра. До речі, перша відставка легендарного для України Еріка Вандермеєра, який е, відібрав очки в Шахтаря. І його помічник Якоб Гал залишився. Тут Дердо розібрався блискуче. Симуляція Гармашу, жовта картка. Вже хотіли вже просто вициганити це пенальті у арбітра футболісти «Динамо». Не було тут нічого, не було, не влучив м'яч навіть по нозі. Абсолютно справедливо.
Да, уже подставлялся, хотел схитрить, но не получилось.
Потім забиває Гармаш, але забиває з офсайду. Третій м'яч у ворота Сталі, два з них з офсайду. І тут так само бачимо, що офсайд достатньо глибокий. Навіть малювати жодного сенсу немає.
Немножко придержался бы.
І от момент, де не встигли накрити у опорній зоні рикошет і Антунес, який, ну, стріляє тоді, коли потрібно, і зараз він вистрілив.
Бил без подготовки,
Сергій Вікторович,
Да, здесь повезло, повезло,
казалось бы, на удачу.
ну, але ви
но
Повезло.
малювали ті моменти в тій ситуації, правда?
Повезло.
Що от так само, як Карпати.
вдесятером.
Коли глибоко, глибоко сідаєш, ти пості...
Да, но не успели выйти, просто силенок уже не хватило, если бы
И, но они же в меньшинстве, на одного человека меньше. Тем более два тайма они столько оборонялись, сколько сил затратили. И в концовке минус один футболист, а Динамо сделала замены, просто додавило.
Варто віддати належне Сталі, тому що команда все-таки, от помітно, що там є майстри, які вміють грати в футбол. Навчені, правильно ж, Олеже?
До пропущенного мяча и до, да, до удаления, скорее всего.
до удаления скорее.
План полностью срабатывал. Динамовцы, ну, не имели, имели преимущество, но оно такое более мнимое. Опасных-то голевых моментов таких явных, стопроцентных не было.
Ну, Малакян, ну, от ви як тренер, ви...
Да, не, я, не, понятно, что это ошибка футболиста, понятно, вы сказали про горячесть, но ну, я бы отметил, конечно, что момента у «Динамо» практически не было.
А дві однакових жовті.
То есть вот это удаление очень сильно повлияло на игру, и ты Сталь обидно просто проиграла.
Так що без Ярмоленка з Ярмоленком це дві різні команди. От ми уважно стежили якраз за...
Ну, по этой игре, то, что мы видим, особенно в Лиге чемпионов, «Динамо» будет очень тяжело без Ярмоленко. Ну, а я бы еще отметил, Игорь, еще Рыбалки не хватало.
Заграли.
Все-таки Корзун проигрывал в центре поля борьбу. Вот этим
Ну, він не просто не такого типу футболіст. Це Рибалка тоньше футболіст, знаєте, він такий
и тоньше, и в созидании.
Он думающий, он может начать атаку, да.
футболіст з... Він такий перевести, перебрати, Витримати, пауза.
Он... Более технично, разносторонний.
Корсун, він такий більше, знаєте, такий.
Ну, вот тут двух,
Лопату в руки.
<laughs> І пішли купати.
<laughs>
ну, двух ключевых футболистов на самом деле не хватало. Ну, хорошо, что хорошо кончается.
Ну, от без Ярмоленка. Тому що ми уважно стежили за тим, як грали Громов і Гонсалес. Гонсалес прийшов на правий фланг, Громов грав зліва. І я вам хочу сказати, поки що, от, ну, до Громова менше питань, він тільки прийшов в Динамо. От Гонсалес в мене все рівно залишає враження, що це якесь таке інородне тіло для Динамо. Сергій Вікторович.
Ну, Гро- на, на самом деле Гонсалес, мне кажется, все-таки какими-то вспышками. То есть какие-то определенные, может, там моменты, вы, вы помните этот гол красивый, когда он там с песочной ямы забил. Вот сейчас Громов опять же подставляет, просто, ну пробей уже.
Ну, це стандарт більше. Це більше стандарт.
Ну сейчас, не, я имею в виду, что про Громова я говорю сейчас о том, что вот сейчас момент был, пробей. Вот мы больше Громова больше не увидели. То есть если Гонсалес что-то пытался сделать, там, пойти в обыгрыш где-то.
Ну, ну где, где? Он пытался в середине поля. Остроты нету.
Ну, пыт- да, но он пытается хоть что-то сделать. А Громова мы практически не видели. Понятно, мы делаем скидку на то, что человек только появился в команде, ему еще нужно время.
Слухайте, він таке враження, що він м'якенький якийсь. Ну, от, ну, я мене це, ну а що?
<laughs> Мякенький?
Ну от подивіться, тільки хтось доторкається, людина падає відразу.
Это, это как?
Тобто, знаєте, якогось такого, ну, от такої, от
Ну,
Но, но он же брали легкого, быстрого, поэтому его толкнуть легко, понимаете, когда на скорости человек бежит.
щоб... Та то не для нас, Олеже. В центр, це як центрфорвард може бути.
это не для нашего футбола. Здесь бывают моменты, надо продавить и устоять на ногах. И когда у тебя на спине висят, сделать передачу.
Він технічненький, він з м'ячиком, все добре.
Ну, моментами же видно, что
Але от такої, знаєте, потужності от десь йому не вистачає.
Вот сейчас, ну, просто, да, вот сейчас явно вывалились.
качество, качество мы не видим такого футбольного.
Хороший момент для того, чтобы отдать просто в ногу. Не смог исполнить. Не хватает вот такого последнего завершающего паса у него.
Ну от і Громов. Громов десь заганяли його на, на кутовий прапорець і зразу там, там же важко щось придумати. Більше на себе. Ти в київському «Динамо», і тут потрібно вже зовсім інший футбол. Тут потрібно.
Сталь очень хорошо играла. Она очень грамотно раз, разобрала, перекрыла фланг. И мы видим, страхуют друг друга. Практически не оставляют один в один. Сразу страховка. А плюс нету остроты, нету Ярмоленко. Не нашлось вот человека, который мог бы создать это. Все прогнозируемо было. Да, преимущество, да, владели инициативой, а остроты в атакующих действиях не было. Не было Андрея, совсем другая игра в атаке.
Ледь-ледь Динамо перемогло Сталь, так само, знову ж таки, як і Карпати перемогли Шахтар. Тобто у лідерів у нас є кому нав'язати боротьбу, але все ж таки давайте послухаємо, що після цього поєдинку говорили динамівці.
Скажіть, будь ласка, з чим пов'язана відсутність Андрія Ярмоленка на ігрі заявці?
Микротравма, так же, как и у Рыбалки, так же, как и у Виды, вы знаете, пока еще сотрясение, еще он не начал даже тренироваться. Ожидали такой игры и в первую очередь анализировали игру, которую мы играли со Сталью. Действительно была насыщенная оборона, и в первом тайме были проблемы, как преодолеть эту оборону, хотя создавали моменты, но не забили. Во втором тайме, наверное, создали гораздо больше моментов и заслуженно забили два мяча. Виктор Цыганков, я считаю, это молодой парень, который усилил игру. Все три футболиста, которые вышли на замену, они вышли свежие, они, самое главное, вышли с желанием, и они, они рвали на поле. Наверное, это важно, чтобы футболисты, которые находятся на замене, также переживали за команду и, выходя на поле, отдавали все силы. Конечно, я считаю, что игроки усилили, но я не могу сказать, что я заменил Потому что были проблемы, кто-то действительно видно было, и Сидорчук, и Буяльский отдали все силы игре, но что-то получается, что-то нет.
Ну, нам говорили, что они будут играть от обороны, и они, по-моему, стояли пять, две линии по пять футболистов, поэтому, как бы, конечно же, очень тяжело было. Но, тем не менее, как бы было много подач флангов, ну, получалось как бы создавать моменты. Может, ну, не так, скажем, много, но тем не менее.
В кінці ви почали бити з далеких, з далеких відстаней, зокрема Антунеш зміг забити. Це теж була якась установка тренера, що якщо вже не виходять ці подачі, можливо, то варто спробувати ці дальні удари.
Ну, он говорил, что с- больше бейте из- издали, потому что они садятся все, ну, низко в штрафную, и можно издалека пробить.
По-друге, так, вийшов дуже складний матч. Ми пропустили зі стандарту гол. І команда, яка будувала свою гру виключно від оборони і строїла на контратаках, вона, так би мовити, отримала додатковий стимул і натхнення. Тому вийшло так дуже складно. Але головне, що ми перемогли.